Бачиш 11.11, 12.21 чи 05.55 і ловиш себе на думці: це знову? Ні, це не випадковість і не знову. І я зараз розкажу, чому. Ти не просто випадково підняв очі на цифри. Твоя інтуїція працює. Такі цифри з'являються не просто так. Це підтвердження, думка, яка була в тебе перед цим, була правильною. Ти щось зрозумів, відчув, прийняв рішення і бах, знак. Це як сигнал згори. Ти на вірному шляху. Довіряй собі, йди далі. Наступного разу, коли побачиш 13.31 або 22.22, просто зупинись. Згадай, про що щойно думали, бо ці цифри – це дзеркало твого внутрішнього знання. Якщо резонує, підпишись. Тут я розшифровую такі речі ще глибше.